Ветеранський турнір з футболу. На міському стадіоні сьомого жовтня зібралися гравці категорії сорок п'ять плюс. Чоловіки взяли участь у відкритому кубку громади з футболу. Змагалися у форматі вісім на вісім. Зіграли три команди, які представляли Южне, Коблеве та Доброслав. Турнір серед ветеранів є традиційним, проте минулого року довелося пропустити.
Ми не розуміли, як з приїжджими командами, якщо буде повітряна тривога, де у нас укриття, як, як надовго, чи є сенс його проводити. То ми минулого року пропустили, в цьому році ми вже ризикнули провести. Всі якби дорослі люди, у нас вже налагоджена система з е, укриттями, тому ми вирішили, що будемо проводити. Що стосується команд, то у нас є южненська команда, от Михайло Сидоркін наш представник. Весь час ми з ним підтримуємо зв'язок з цього приводу. Вони тут два рази на тиждень тренуються своєю командою. Тому ми, я з ним зв'язався, ми вирішили, що да, будемо проводити. І вони нам, як зазвичай, збирають команди, бо вони їздять, грають там то в Доброславі, то в Коблєво, то в Березанки, то в Одесі, то в Миколаєві. Тобто вони знають коло команд, з якими вони спілкуються, і тому вони запрошують до нас команд, які можуть і приїжджають.
Команди зіграли по колу, і хоча змагання товариські, на полі вирували емоції. В кожному ігровому моменті спостерігалася сконцентрованість учасників. Тайм тривав по двадцять хвилин. Формат домовилися проводити такий, щоб не було в матчах нічиїх. Тож за необхідності пробивали пенальті. За підсумком змагань третє місце посіла команда з Южного, на другому – Доброслав. Переможцями стали гравці, які представляли Коблеве. У чемпіонів цьогоріч об'єднана команда. У складі футболісти із інших населених пунктів Миколаївської області. Найкращі гравці турніру отримали індивідуальні відзнаки.
Боротьба була дуже запекла, команди всі рівні, все, все нормально. Організація дуже чудова, це не один раз вже проводиться тут і все на вищому рівні.
Скучили за ветеранським футболом?
Ну, в Южному так, а взагалі-то ми граємо де прийдеться. І їздимо в Доброслав, в Ніколаїв їдемо зараз на ті неділі шістдесят плюс. Тобто ми граємо там, де є, хто проводить, там ми і участвуємо.
З якою з команд була найзапекліша боротьба і де було найважче?
З Доброславом. Да, з Доброславом було запекло, це наші такі суперники, ми з ними стабільно граємо, то вони виграють, то ми виграємо, якось так.
Дуже незручні такі, да?
Да, да.
Дуже незручні. Я е, теж хотів би е, е, приєднатися до е, свого колеги та е, хочу подякувати нашим Збройним силам. По-перше, е, ми маємо можливість грати, і ветерани е, футбол, і там відволікатись, і наші діти грають. І я хочу дуже їм подякувати за це. Е, І з- е, хочу, хочу ще е, подякувати е, южанам, які приймають такий класний турнір.
А ви на турнірах в Южне приїжджали вже?
Е, я- е, Я особисто був тут років, мабуть, з п'ять тому. А це е, мій колега е, зап- за- запропонував, от, е, е, Ярослав.
Ярослав.
От, і ми зібрались без другого слова і поїхали.
Не готувалися майже?
От. М, ма- Ветерану не треба готуватись. Ми вс- всю весь тиждень бігаємо, пригаємо, і якщо воно є, то воно є.
Все життя.
<laughs> Якщо нема, то.
Ви отримали особисту відзнаку «Найкращий гравець». Що це для вас означає? Приємно?
Е, мені дуже приємно, бо, мі- е, бо, по-перше, відзначили. Це люди, це, ну, їх треба поважати, це їх вибір. Вот. І, ну, я старався, я намагався, я забив <laughs> п'ять м'ячів, я м, так вирішили, а я їм дуже вдячний, організаторам.
Ми в Южному були чемпіонами тут два роки назад. Пер... Перше місце було, то тоді були ветерани сорок, зараз сорок п'ять. Ну, турніром ми задоволені, які проводять. Ну, звісно, ну, вторе місце не задоволені, хоча заслужено виграла команда «Хвиля». Ну, була нічия, пенальки — це лотерея. Надіємося, якщо нас будуть запрошувати, то ми будемо приїжджати. Ми часто приїжджаємо. Ми в Коблево були, і в Березанки були, в цю сторону постійно їздимо. У нас команда «Спарта», не буду розшифровувати, бо це дуже там таке, таке заманчиве <laughs> назва така. Дякуємо.
Детальніший огляд матчів відкритого кубка Южненської громади з футболу ви можете подивитися у програмі «Життя міста».